Доброго дня всім. Мене звати Ігор Ніколенко. Я LinkedIn-ментор для бізнесу і топ-команд. Сьогодні тема нашої серії буде називатися «Як заявити про себе в LinkedIn». Якщо коротко про себе, я займаюся тим, що, як сказали мої клієнти, знімаю порчу з LinkedIn. А якщо без жартів, то є LinkedIn-ментором Європейської бізнес-асоціації, найбільшої спільноти для бізнесу в Україні. Я є лектор KMBS для President MBA, експерт Нове Время Бізнес. Більше 5 років займаюся LinkedIn і social selling і допомагаю клієнтам на максимум використовувати всі можливості для досягнення своїх цілей. 200 плюс рекомендацій на профілі в LinkedIn – це на правах реклами найбільша кількість зі всіх профілів в Україні. Якщо ви побачили в когось більше, дайте мені знати, буде дуже цікаво познайомитися з цією людиною. 32 тисячі фоловерів з різних континентів. Мій особистий рекорд продажу через LinkedIn – це 5,4 мільйона доларів. Я продав холодну через LinkedIn українські компанії, зернові ці силоса, зерносушарки. Серед клієнтів моїх це багато топових і відомих компаній: Київстар, Нова Пошта, Капарол, Creatio, Parimatch, KPMG і багато інших. Створив перший в Україні україномовний LinkedIn Bootcamp. Це курс по LinkedIn і social selling. І хочу сказати, що LinkedIn реально може вивести вашу професійну діяльність на якісно новий рівень. Статистика LinkedIn. Поговоримо про базові цифри для того, щоб вам було краще зрозуміти всі масштаби цієї номер один глобальної мережі для бізнесу. Отже, перша цифра – це близько мільярда користувачів на глобальному рівні, 3,5 мільйонів користувачів в Україні. Початок з історії з 2002 року. Тобто ця мережа вже існує не один, не два, не три роки. 25 мов, є можливість вести свою діяльність на різних мовах, 200 країн, є можливість також використовувати LinkedIn в 200 країнах. В топ-50 найбільших відвіданих сайтів світу. Це означає те, що через LinkedIn проходить близько мільярда користувачів кожного місяця. Уявіть собі. Кожну секунду в мережі реєструються 3 нових профілі. Вражаюче, правда?
І хочу сказати, що чим би ви не займались, що би ви не продавали, які би послуги ви не надавали, одна з самих фундаментальних речей для того, щоб вам це робити ефективно, це правильно побудований персональний профіль в LinkedIn. Я його називаю заливка фундамента. Тому для того, щоб не на кожному етапі не детально не зупинятися, я справа дав вам QR-код, ви, будь ласка, відскануйте, там є авторський чек-лист, який допоможе вам правильно зробити і налаштувати ваш профіль в LinkedIn. Також хочу акцентувати увагу, що LinkedIn завдяки своїм новим функціям дає можливість перетворювати ваш профіль на вашого цифрового двійника, який невтомно працює 24/7, 365 днів в році, поки ви займаєтесь своїми справами. Да? Тому функція, яку я хочу сьогодні вам розповісти про неї, да, це Cover Story. Що це таке? Це функція від LinkedIn, яка допомагає налаштувати ваш профіль таким чином, щоб можна було розмістити 30-секундний піч, ваш цільовий меседж вашим клієнтам, потенційним, вашим партнерам, потенційним інвесторам, роботодавцям, працівникам, будь-кому. Да? І ця функція, вона дуже сильно привертає увагу, тому що аватарка починає бути в такій рамочці. Людина заходить на профіль, якщо є на профілі залитий cover story, перші 30 секунд ролика програється. Тому у вас є рівно 30 секунд для того, щоб дуже чітко, детально розповісти те, чим ви займаєтесь, і те, чим ви можете бути корисні для вашої цільової аудиторії. Ви можете змінювати під кожну подію сценарій, під кожен сценарій чи під якусь виставку. Ви можете змінювати і перезаливати ці меседжі. Активується дана функція тільки з мобільного додатку. Після того, як ви її активували, вона стає доступною для перегляду з будь-яких носіїв. Важливий ключовий меседж. Ми всі працюємо в продажах, да, в продажах. Той, хто цього не розуміє, завжди торгує нижче собівартості. Це прям меседж, який я хотів би, щоб всі усвідомили. І ще такі ключові тези, що ваш профіль в LinkedIn – це ваш цифровий двійник, це ваша точка зборку професійного досвіду, вашого бекграунду, Метафорично я порівнюю активність в LinkedIn з депозитом з складними відсотками. Дивіденди вас точно вразять. Ви кожен день інвестуєте час, енергію, ресурси, фінанси в LinkedIn, і в розрізі довгострокової перспективи дивіденди вас точно вразять. Це ваша цифрова репутація. LinkedIn – це місце, яке може підвищити рівень довіри до вас як експерта, до професіонала, як власника бізнесу, як людини, яка предметно, системно, професійно займається якимсь тим чи іншим видом діяльності, він зможе підвищити рівень довіри набагато вище. Сформовані професійні персональні бренди – це вищий рівень довіри і більша маржинальність будь-яких продажів. Я переконаний, що немає B2B, немає B2C, є підхід H2H, human to human. Люди спілкуються з людьми, люди хочуть довіряти людям. І якщо ви хочете будувати присутність і діяльність свою в LinkedIn системно і професійно, вам варто розуміти цей принцип, да, що люди довіряють іншим людям. Тому вам треба робити все для того, щоб показати, чому вам, як експерту, як професіоналу, варто довіряти. І я хочу сказати, що треба налаштуватись на марафон, не на спринт. Це гра вдовгу. LinkedIn – це гра вдовгу. І тут важливо знати і розуміти, і використовувати підхід, який називається social selling, для того, щоб досягати більшої ефективності в вашій діяльності в LinkedIn. Що таке social selling? По-простому, це побудова партнерських довгострокових відносин через вашу взаємодію з цільовими клієнтами завдяки присутності діяльності в різних соціальних мережах, в тому числі і в LinkedIn. І якщо відкинути, умовно кажучи, всі спецефекти, то все, що ви робите в форматі social selling, можна описати двома ключовими підходами. Перший – це регулярно розширювати аудиторію вашу, але не розширювати не просто і будь-ким, да, а чітко усвідомивши, хто є вашим цільовим клієнтом. Це називається терміном ICP, Ideal Customer Profile. Тобто вам важливо розширювати аудиторію тільки з ваших цільових клієнтів, які потенційно можуть бути вам корисні і цікаві в розрізі професійної взаємодії. Згідно нових лімітів, ви можете додавати 400, надсилати 400 запитів в друзі з вашого персонального профілю. Тому один з KPI, який я рекомендую, це те, щоб кожного тижня ви надсилали 100 запитів новим цільовим контактам, які ідеально підходять під ваш профіль ICP.
І друге, що вам треба робити для того, щоб цей підхід реалізовувати масштабно і з результатами, це регулярна взаємодія з вашою цільовою аудиторією через різну форму контенту. Пости, коменти, пости опитування, директ-меседжі – це все взаємодія. І хочу дати вам універсальну формулу, яка підходить для продажу будь-яких сервісів чи продуктів в нових цифрових реаліях. І не тільки для продажу, а ви, якщо згадаєте будь-яку свою покупку за минулий рік, вона також лягає ідеально під цю формулу. Тому неважливо, чим ви займаєтесь, що ви продаєте, які сервіси надаєте, розуміючи, як працює ця формула, ви будете в рази ефективніші. Одна з моїх сильних сторін – це пояснювати складні речі по-простому. Цей навик я розвив завдячуючи тому, що я батько 5 дітей, тому хочеш не хочеш, цей навик потрібно розвити. Тому я довгий час думав, а як можна взагалі систематизувати, уніфікувати і дати в розрізі формули якийсь підхід, який пояснює, що відбувається в нових цифрових реаліях. І ця формула звучить як контент плюс взаємодія, плюс довіра дорівнює монетизація. Якщо пояснити це більш предметно, то чим би ви не займались, ви маєте продукувати контент, ви маєте створювати свій авторський, автентичний контент. Без цього нічого в digital у вас виходити не буде, тому що базова штука – це створення контенту. Тому, якщо ви щось купуєте чи продаєте, ви маєте усвідомлювати, що вам постійно треба буде генерувати контент, який буде появлятись на радарах вашої цільової аудиторії. Як це відбувається, починається взаємодія. Люди починають реагувати, ставити лайки, коментувати, дзвонити в кол-центри, надсилати якісь запити вам в директ-меседжі. Це все взаємодія. Тільки після взаємодії в людей може виникнути або може не виникнути довіра до вас як до професіонала, як до експерта, як до власника бізнесу чи топ-управлінця. І тільки після того, як ця довіра виникнула, хоча б на якомусь мінімальному рівні, людина може інвестувати в будь-яку покупку сервісів, продуктів від вас чи від вашої компанії. Як часто робити цей контент? Давайте мовою цифр. Да? 85% користувачів в LinkedIn ніколи нічого не постили. Це перша цифра. Друга цифра. Весь контент, який ви бачите в LinkedIn, створюється всього-навсього 5,4% користувачів. 5,4% користувачів створюють весь контент, який є в LinkedIn.
І всього-навсього 1% користувачів робить пости щотижня. Тому другий KPI важливий – це хоча б робити один пост з персонального профілю і з бізнес-сторінки один раз в тиждень. Тоді ви вже попадаєте в топ-1% користувачів, які це роблять правильно і усвідомлено. Тому бажаю всім на максимум використовувати LinkedIn для досягнення своїх цілей і просувати свої послуги, продукти не тільки на локальних ринках, а виходити на глобальну арену. У нас все вийде, у вас все вийде. Українці зараз як ніколи довели, що ми креативні, підприємливі і завзяті. Всім великих продаж і твердих результатів через LinkedIn. До зустрічі!